Привіт-привіт усім привіт, друзі! Як ви бачите, позаду мене купа-купа речей. Я знімаю зараз нову колекцію, тому це відео для вас як анонс. Хто чекав, буде дуже багато речей, плаття, костюми, кардигани, все дуже-дуже гарне, тому підпишіться на канал, а також поруч з підпискою є дзвіночок, натисніть на нього, і коли відео з'явиться на каналі, ви про нього дізнаєтесь першими, бо отримуєте сповіщення. Речей багато, вони всі гарні, тому заздалегідь просили робити анонс. Також напишіть мені, будь ласка, дівчина просила пошити плаття, це ні, тут є в мене два варіанти по косію меншого розміру, тож напишіть мені, ну або чекайте на нову колекцію також. Друзі, всім вам бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою. Багато в мене роботи, тому я роблю ось таке коротке відео. Дочекайтесь його, не забувайте лайкнути. Всім вам гарного настрою. Також що хочу додати. В описі під відео нової колекції там буде номер телефону і опис кожної речі. Також я в процесі продажу, як тільки вийде нова колекція, якщо ви будете бронювати, купляти, буду забирати і писати, що річ продана. Так, коли ви будете відкривати опис, вам легше буде розуміти, продана річ чи в наявності. Ось так. Я думаю, що так буде, ну, навіть краще і для вас, і для мене. Тож усім вам цьомки-бомки пока. Ось так ви побачили, що буде приблизно. Ну і плаття на мені таке красиве, що то капець. Всім вам пока і до зустрічі! Чекайте нову колекцію!